Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас завітала одна дуже незвичайна гостя, яка хоче з вами познайомитись. А хто вона, ми зараз з вами і побачимо. І уважно-уважно її послухаємо. Що ж вона хоче нам розповісти? Привіт, малята! Ви мене чекали? Я осінь золота, привітна та багата. Листочки я золотом вкрила. Виблискують яблука, сливи. Тихенько йду по стежині, в віночку із листя калини. Та прийшла я не сама, осінній вітер принесла. І дощ осінній накрапає. Так восени завжди буває. Погляньте, а як незвичайно я розфарбувала листочки на деревах та кущах. Тепер вони різнокольорові. Давайте всі разом назвемо їх кольори. Жовтий листочок, червоний листочок, помаранчевий листочок, зелений. А зараз, любі діти, я пропоную вам вивчити вірш про пору року осінь, а допоможе нам мнемотаблиця, ось такі яскраві малюнки. Спочатку прослухайте вірш. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця осінь. А зараз давайте спробуємо разом. В жовте лист пофарбувала, Урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Молодці малята! Ну і ще один разочок всі разом зі мною. Повторюємо. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Розумнички малята. Ну а вдома з батьками довчіть віршик і розкажіть мені, я буду дуже-дуже чекати. Кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!